Співробітники УБОЗу припинили діяльність групи осіб, яка займалась викраданням нафти на території Сумської області. Своїми діями зловмисники завдали збитку понад 100 тисяч гривень. Тепер за це будуть відповідати за Кримінальним кодексом. Група осіб розпочала свою роботу ще у вересні місяці. Жителі Недригайлова вирішили збагатитись за рахунок крадіжки чорного золота. В якості об'єкта обрали свердловини дочірнього підприємства «Чернігівнафтогазгеологія». Тож, домовившись з деякими працівниками цього підприємства та залучивши до співпраці працівників приватної охорони, група розпочала свою злочинну діяльність. Викрадену нафту зливали в заздалегідь підготовлені восьмитонні ємності, які знаходились в приміщенні однієї з колишніх баз. За 3 тонни зловмисники отримували 4 тисячі гривень. Останню оборудку група проводила під пильним наглядом співробітників УБОЗу, які затримали всіх учасників на гарячому.
Группа была очень хорошо подготовлена в плане материально-технической базы. В ходе проведения санкционированных обысков в тех ангарах, где хранились емкости с наполненными жидкостями, также были изъяты автомобили, на которых это все перевозилось. В частности, изъят МАЗ, бензовоз, МАЗ для грузовых перевозок, грузовой микроавтобус, в котором были вмонтированы кустарным способом емкости для перевозки, насосы, специальные приспособления для несанкционированного перекачивания указанных нефтепродуктов.
Сьогодні стосовно всіх учасників групи заведено кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». За свої злочинні діяння затримані можуть отримати до 4 років позбавлення волі.